Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні я хочу зробити розклад на сім днів. Розклад загальний програється не на всіх. Але ймовірність того, що програється на вас, є дуже велика. Я роблю три розклади, як завжди, а ви виберіть саме свій розклад. І якщо ви його вибираєте, то значить якраз цей розклад підходить вам. Так, сім днів, загальний розклад. Загальний розклад на сім днів. Що чекає на сім днів? Загальний розклад. Я вибираю, роблю три розклади, три колоночки. Ви виберіть саме свій розклад. Один розклад, другий розклад і третій розклад. Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також написати коментарі. І так, дивимося, що чекає. Хто вибрав перший розклад? Хто вибрав перший розклад, тут ну, карта стагнації випадає. Ви як приміняєтеся, куди вам поїхати. Думаєте, але не можете поки цього зробити. Ви так як в ограниченні. От хочете це зробити, але не можете. І у вас випадає навіть дві карти. Дві карти стагнації, дві карти вибору і дві карти того, що ви ну, не можете вибрати ще поки. Тут так як чорне-біле. У вас є інтуїція, що робити, але поки ви нічого не можете зробити. Обмани можуть вас чекати. Обмани можуть чекати. Так що е, придивіться, подивіться. Можливо, хтось щось хоче вам е, зробити якесь, якусь пропозицію. Так що ви придивіться, щоб вас не обманули, тому що тут Верховна Жриця. Ну, по Верховній Жриці фінанси невеликі, але фінанси можуть бути. То, що Верховна Жриця ніколи не буває от такою дуже-дуже-дуже багатою. Але для себе хватає. Ну тут карта вибору випадає. Карта вибору випадає. І тут карта вибору випадає. Але тут як определення міста жительства, я більше кажу. Тому що держить в руках сферу і думає, куди поїхати. Думає, думає, ну поки не може продумати. Давайте подивимося другий розклад. Другий розклад. Що чекає в другому розкладі? В другому розкладі теж пауза випадає. Що ж це таке? Всіх пауза. Тут пауза випадає, але пауза під загрозою. Можливо, навіть карта говорить, що е, по цій карті можна сказати, що у людини, у людини розбита душа. Хтось може посварився. Хтось може посварився, і в нього так як ранена душа, він хоче побути наодинці, і так як е, побути е, на якійсь паузі для того, щоб відновити свої сили. Але сили ці можна швидше обновити, тому що тут лежить один меч, не Лежи, не думай і не переживай, а візьми цей меч і відбий ті мечі, оцю загрозу, що над тобою нависла. Тут енергія є, зв'язок з природою є, зелень є, бачите, зелень, це е, сила тут є, тут людина не померла, ні. І енергія є, червоний колір тут великий. Ну, тут просто е, так як людині треба відновитися. От вона лягла на могильну плиту і відновляється. Відновляється. Тому що були якісь, були якісь в прошлому. Ви так як закриваєтеся, дивіться. Ця карта каже, що я закриваюся тому, що були, був якийсь перенесений негатив, і я боровся з ним і виборов. Виборов. Поборов цей негатив. Поборов, але лишилися наслідки. Наслідки, голова перемотана. Оце теж наслідок. І людина стоїть, вона тримається одним е, жезлом, одним посохом, тримається, стоїть, але вона стоїть сильно, вона кріпко стоїть. Е, людина вогонь, великою енергією. Енергії багато, і зелені багато. Так що тут не все потеряно. Людина не впала духом. Але вона ставить бар'єр, защиту, щоб не було того, що було раніше. Бачите? Ставить защиту, бар'єр, щоб не було того, що було раніше. Так що, ну, в принципі, карта непогана. Ніяких негативних наслідків таких немає. Ви просто е, самі себе оберігаєте, щоб нічого не сталося того, що було раніше. Бо ви вже з таким е, раз, можна сказати, столкнулися і тепер боїте, щоб знову не було. Третій розклад то вибрав. В третьому розкладі говориться, що вам тяжко. Тяжко вам зараз. Я не знаю, можливо, це із-за е, цього, що ви знаєте, що в нашій країні робиться зараз. От із-за цього може бути тяжесть. Тяжесть. Але ви йдете. Ви не зупиняєтеся. Ви йдете, вам тяжко. Починаєте щось нове. Але по цій карті говориться, що ви, якщо хочете щось почати, ви вже зрозуміли, що вам потрібно. Зрозуміли, то ви не зробите його так швидко, тому що у вас вже якийсь є, думаю, опит, тому вам і тяжко це зробити. От собираєтесь ви кудись фінанси вкласти, ви вже продумаєте, чи класти їх, чи не класти, тому що, може бути, хто його зна що завтра, післязавтра. Ну, ви, в принципі, готовий, кінь ваш не готовий. Він стоїть і думає, йти йому чи не йти. І ця карта, я б сказав, квартальна даже. Знаєте, щоб прийняти якесь рішення, треба не сім днів, а якийсь квартал. От подумали, подумали, ага, рішили те зробити, пройшли. Посіяли, Потім виросло убрали, потім закультивірували поле, потім узяли, е, задіскували його, потім е, продали те, що убрали, ага, змолотили, продали, ну от поняли, да? Якось таке розстояння дуже велике. Ось поле, поле із зерном росте. А це зерно, щоб посадити, якийсь час потрібен, щоб його е, комбайном убрати, якийсь час потрібен. Тоді землю треба заробити, щоб на слідуючий год знов посіяти. І це теж все час і час і час. Можуть бути якісь виплати, тому що тут карта фінансів. І фінанси можуть бути такі, ну, не сильно-сильно такі огромні, але з цих фінансів на життя буде хватати. Тому що це рицар. Тут уже не такі зовсім малі фінанси, тут середні фінанси. По коханню. По коханню може бути мужчина, може бути жінка, може бути якісь відносини. Але ці відносини будуть розвиватися дуже-дуже-дуже так, розумієте, не швидкісно, дуже якось так повільно, повільно будуть розвиватися. Як я кажу, як поквартально. Хотілося б, щоб <laughs> мені часто задають питання і кажуть, що ви мені кольцо ніяк не дари? А я кажу, так треба його підтолкнути, у нього ж рицар на нього випадає. Він буде думати вам кольцо дарить, три місяці буде думати, поки дать те кольцо. А потім ще, може, перекине, ще три місяці буде думати. Ну, по цій карті немає швидкості. От він готовий це зробити, нібито все є. Е, хоч йому й тяжко це зробити, але він готовий це зробити, але не робить чому? Тому що от е, повільна людина. Дуже довго думає. От так скажу. Хто хоче на особисті розклади, пишіть мені, я вам відповім. Так, ставимо лайки, вподобайки. Діліться цим відео, діліться цим розкладом з вашими знайомими, діліться з вашими підписниками і пишіть коментарі, хто що думає, чи програвся розклад іменно на того, хто дивився, от на вас, чи програвся розклад, от ви дивитеся, і мені цікаво просто, програвся на вас розклад, чи не програвся, чи ви приймаєте цей розклад, чи не приймаєте. Дякую, на все добре.